Зірка яскрава в небі тривожна, вість українцю показує кожну, мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину.
Зірці різдвяній в цім боці планети зовсім байдуже ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно завзято.
Зірка освячує схід благодаті і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть в це свято додому, знає, що мають путю вони втому.
Поки не загасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі. Видно прохання у сильних очах. До перемоги світи, зірко, шлях.
Зірка летить далі між узбереж Криму, Херсону, Одеси, авжеж. Світить, де темно, де купа болю, де окупанти поцупили волю.
Темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться.
Зірка різдвяна, осяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом в серці свого.
Христос народився!
Славімо Його!